Українці хочуть помсти блекаутів в Москві, і ми їх, звісно, розуміємо, бо це ж ми і хочемо, але всьому свій час. Хто має захищати наші ТЕЦ і все інше? Будемо зараз розбиратися. І Дональд Трамп, як він допоможе захиститися нам і возвеличити себе, бо цей рік пройшов Нобель без нього, але наступний, who knows, припинить війну, ми самі номінуємо. Про це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Пане Юрію, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я думаю, що Путін зараз там, де він вже летить з Таджикистану чи ще там, просто б'ється в конвульсіях, тому що Трамп говорить і знов не з ним. Президент України Володимир Зеленський повідомив в своєму телеграм-каналі, що говорив із президентом США Дональдом Трампом. Розмову назвав хорошою, дуже продуктивною. Трампа ми поняли эту жизнь, привітав Трампа з успіхом і угодою для Близького Сходу, яку він реально забезпечив, сказав Зеленський. Це сильний результат. Ну, бо Трамп таке любить чути. Ну, да, і хто ж як не він? Три тисячі років закінчив конфлікт. І якщо вдається зупинити вже серйозно війну в тому регіоні, точно інші війни можуть бути зупинені, в тому числі і ця російська війна. Поінформував президента Трампа про російські удари по нашій енергетиці, вдячний за готовність підтримати нас. Обговорили можливості посилити нашу П П О і домовленості, які ми готуємо щодо цього. Є хороші варіанти, сильні ідеї, як реально посилити нас. Потрібна готовність росіян брати участь у справжній дипломатії. Завдяки силі це можна забезпечити. Дякую, пане президенте. Пане Юрію, ну що ж, як думаєте, чи дійсно оце Зеленський там правий, порозберемо зараз по частинках, що інші війни можуть бути зупинені, якщо зупинилася війна між Ізраїлем і Хамасом? Чи зупинилася війна між Ізраїлем і Хамасом? Будь ласка.
Ви знаєте, я скажу так, що, по-перше, е, війна між ізраїльтянами і палестинцями, неважливо, це буде Хамас чи якесь інше угрупування, зупиниться тоді, коли на території цього регіону будуть дві держави – Ізраїль і Палестина. І до цього часу це все лише тимчасове перемир'я, і то, що між ними треба буде врегулювати відносини. Але ми радіємо за Трампа, що йому нарешті вдалося хоча б призупинити цю війну, судячи з усього. Причому не в останню чергу спрацювало тиск на обидві сторони, і на ізраїльтян, і на палестинців, тобто, якщо бути точним, на Хамас і на уряд Нетаньяху, які були головними провайдерами продовження цього, цього конфлікту. Але при цьому не треба думати, що результат зафіксований надовго. Ми не знаємо цього. Можливо, надовго, можливо, ні. Це перше. Друге, що стосується самого тону розмови, дуже добре, що Зеленський намацав оцю модель комунікації, при якій Трамп хоча б не психує на Україну. Це дуже добре, дуже позитивно. Але при цьому ми маємо розуміти, що наразі результативність будь-якої дипломатії з Росією можлива тільки тоді, коли, коли Росія буде дійсно вимушена проводити перемовини з Україною.
Це тільки в такому випадку може мати якийсь ефект, коли українська е, держава е, змусить росіян, е, точніше особисто Путіна, бо ми розуміємо, хто всі рішення приймає, е, ухвалює, е, перейти до перемовин, до дипломатичного треку. Це на сьогоднішній день головна передумова для початку будь-яких перемовин, а саме послаблення Росії і посилення позиції України перемовно. А це можливо виключно в випадку, якщо російська спроможність вести війну буде падати. На сьогоднішній день ми, можливо, до цього близькі, ми бачимо це по російській економіці, але при цьому ми маємо розуміти, що Путін і його війська наразі продовжують вчиняти спроби досягти якогось прориву на лінії фронту. Ми знаємо, що вони в останні дні посилили вже механізовані штурми на Покровському напрямку. Ми бачили це в звітах безпілотних систем, які масово нищать вперше, вперше за багато часу російську бронетехніку. І, в принципі, я думаю, що в найближчий час Путін ще буде намагатися отримати а. результат на фронті, б. можливо, натиснути на Україну і нас, наших союзників з допомогою терору і провокацій. З одного боку, проти України ми вчора це бачили на прикладі масованих атак на Київ і інші міста, тому що вчора атакували не тільки е, столицю, але й інші регіони України. Е, перебої зі світлом і з інфраструктурою були, були багато де. І я думаю, що Путін це продовжить, продовжить провокації проти Європи. Бо наразі в нього все ще на столі, е, в його, в його голові можливість досягти миру е, шляхом е, капітуляції або серйозних поступок з боку України, або з боку наших європейських союзників-партнерів. Тому я думаю, що наразі, при всьому бажанні нашого президента домовлятися про завершення війни, Путін все ще думає, що може досягти успіху на полі бою.
Да, Герасимов думає взяти Запоріжжя. Вони бюджет не можуть на дві тисячі двадцять шостий рік зверстати і кажуть, що це навіть отут така е, Наталія Шаш каже, що вже ні шиша скоро не буде, це професорка тамтешня російська, і полагает она, що в червні двадцять шостого существенно бюджет будет скорректирован в результате более реалистических поправок, вибачте, мовою оригіналу цитую, как это было сделано в две тысячи двадцать пятом году. Парламент поправочки одобрит. Конечно, будет скорректирован нашими ударами по эн пэ зэ. Ши, ши, шаш.
Вони все ще думають, насправді, тут знову ж таки історія про те, що росіяни шукають можливостей задовольнити запит Путіна, запит Путіна продовжити війну. Тому що, нагадаю, ну це, я думаю, що зрозуміло всім більш-менш адекватним людям, що для Володимира Путіна завершення війни на сьогоднішній день несе непропорційно більші ризики, ніж її продовження в його голові. В реальності Росії давно треба було миритися, шукати якийсь вихід з точки зору адекватних перемовин, але вони цей шанс проміняли в двадцять п'ятому році на можливість побравувати перед Трампом. Вони, думаю, думали, що американський президент завжди буде їх найкращим другом, але наразі ми бачимо, що це вже не зовсім так. Хоча вчора Трамп Путіну подякував за моральну підтримку щодо Нобелівської премії, але це тема окремої тяжкої розмови, але американський президент людина специфічна. Але при цьому росіяни все ще думають, що в них є вікно можливостей так чи інакше дотиснути Україну, дотиснути Європу, знайти десь додаткові гроші, щоб продовжувати війну, хоча, ну, насправді це вже далеко не очевидно, що такі ресурси в них насправді є. І я думаю, що всі ці бравурні заяви, що ми там можемо воювати вічно, вони розбиваються об дуже просту, насправді доволі очевидну реальність. Російський бюджет не вивозить, російські галузі, цілі галузі економіки перебувають в стані гострої кризи, і наразі не видно потенціалу, щоб ця криза якось була вирішена, щоб була б якесь адекватне рішення, яке б дозволило Росії десь взяти гроші, яких не вистачає, десь взяти додаткову робочу силу, якої, вочевидь, не вистачає для підтримки і існування воєнної економіки, існування цивільної економіки. А воювати в, в голу Росія вже теж не може, тому що, давайте будемо об'єктивні, будь-яка воєнна промисловість, будь-яке воєнне замовлення – це завжди витрати в стіл. Тобто вони фактично ніяк не конвертуються в нормальний економічний розвиток, нормальне економічне зростання. Просто Україна веде ці, несе ці витрати вимушено, тому що Росія веде проти нас геноцидну війну, а Росія несе їх цілком добровільно. І фактично тільки єдиним, єдиною причиною ці витрати Росії зараз здійснювати – це продовження існування режиму Путіна. Ніяких інших причин для існування цих витрат немає. І, відповідно, все, що відбувається наразі з Росією, це прямий наслідок діяльності однієї людини, яка хоче вічно бути на троні. І при цьому Путін не зможе винайти і його економісти, навіть такі талановиті, як Набіулліна. Тут треба розуміти, що до ворога треба ставитися з повагою, коли це серйозний ворог. Навіть такі талановиті економісти, як Набіулліна, не зможуть вигадати нову економіку, яка дозволила б Росії ще навіть рік воювати за поточного рівня витрат і інтенсивності. Тому їм в будь-якому разі доведеться шукати або способи е, свою економічну діяльність якось повернути до мирного русла, або переходити до ще більшої мобілізації, воєнної мобілізації, е, з точки зору і економіки, і війни в цілому. А це великі ризики. І саме тому Путін шукає якусь креативну ідею, тому що я думаю, що він це розуміє е, в контексті того, що е, через провокації проти Європи, через тиск на європейців шляхом гібридної агресії, через тиск на українську енергетику і на російську, на українську інфраструктуру, він намагається примусити нас до поступок саме зараз, щоб зламати бойовий дух українців, щоб зламати е, готовність українців до спротиву, він вдається до такого терору. Ну, ціль очевидна, е, спробувати досягти, коли він не може досягти своїх цілей воєнним шляхом, спробувати досягти їх шляхом е, відвертого терору. Я думаю, що цей шлях в нікуди, тому що при всьому тому, що є доволі багато людей, які дійсно панікують і істерять через такі атаки, але в цілому я, я скоріше в інформаційному полі бачу набагато більше злості і на росіян, на Путіна, на те, що вони роблять, ніж якогось, якоїсь відчаю чи зневіри. Тому я думаю, що, в принципі, і в подальшому так буде.
Да, істерики немає, ну, істерика є в тому плані, що дайте більше по Москві бити. Ну, правда, йде де більше захисту, різні, да, різні настрої ширяться соціальними мережами, як їх втихомирити, ну і по Москві ж буде. Зеленський фактично це і обіцяє вже не вперше.
Я думаю, що на, насправді тут, ну, так, питання пріоритизації. Я, я розумію, що дуже хочеться вдарити по Москві, але якщо у нас буде вибір вдарити ще по трьом ен пе зе чи по Москві, я точно оберу ен пе зе, тому що е, треба розуміти, що російську війну живлять е, в першу чергу гроші. І як і будь-яка війна, російська війна проти України живиться в першу чергу грошима. І як казали ще давні греки, що таке війна – це гроші, гроші, ще раз гроші. І, в принципі, е, якщо ми зможемо і в подальшому позбавляти Росію можливості заробляти на нафтодоларах, руйнувати їх логістику, це, це має бути пріоритет. Якщо мені, мене спитати, що має бути пріоритетом по наших ударах, я оберу не блекаут в Москві, а знищення нафтоналивних терміналів е, біля Петербургу, наприклад. Оце було б насправді, я б сказав, е, найкраще можливе рішення для того, щоб вчинити на Росію, ну, справді руйнівний тиск. Оце було б насправді найкращим рішенням, яке було у нас на столі. Саме бити по російській е, нафтовій промисловості, по російським е, експортним спроможностям нафтовим.
Ну, ми б'ємо, б'ємо Башкортостан, тисяча чотириста кілометрів, знов, знов туди, туди вже долітає.
Да?
Да. Але наскільки це теж створює для Путіна ситуацію ще більшої біди і ем, оцієї стратегічної невизначеності, назвімо це так також, чи вже визначеності?
Я думаю.
Я думаю, що він якраз перебуває в стані максимальної стратегічної визначеності, тому що нагадаю, що ми там колись ми весь час намагаємося, ну, не ми з вами, а багато наших аналітиків намагаються зробити з Путіна такого, знаєте, доктора зло. Він, безумовно, злодій, але він в першу чергу клептократ і клептократичний диктатор. Тобто він в першу чергу думає про безпосередньо е, грошову, е, грошовий вимір війни. І це теж треба дуже добре розуміти, коли ми розмірковуємо про те, чому і як він діє. Він в першу чергу править країною, яка, вочевидь, е, є клептократичною диктатурою. Тобто він в першу чергу, знову таки, вибачте за таку формулу в третій раз поспіль, е, думає про те, як би наживити свою систему і себе особисто грошима. Тому що російський режим і російське суспільство за Путіна будувалося так, щоб в першу чергу е- росіяни були максимально політично пасивні, а еліти були максимально путінолояльні, е- через те, що їм дають умовно жити, заробляти, багатіти в теорії, е- але при, при цьому їх не чіпають в їх там умовно персональному особистому житті, а вони не цікавляться політикою. І в цьому полягала суспільна угода між Володимиром Путіним, російським суспільством, російськими елітами. Війна цей режим поступово порушила. Путін почав набагато більше втручатися в персональне життя росіян, але при цьому він це оправдовує наявністю війни. І тому для нього це руйнування російського побуту, а нагадаю, що він формально і починав війну з тим, щоб захистити росіян від, там, не знаю, від, як, як сказали б в Радянському Союзі, тлетворного влияння Заходу. І те, що війна вже руйнує росіянам побут, а російським елітам все більше створює перепон для е, заробляння грошей, е, є, безумовно, серйозним ударом по його в персональній легітимності всередині самої Росії. І, вочевидь, е, ця проблема не має для нього якогось пристойного рішення. Тому в будь-якому разі доведеться так чи інакше пояснювати своєму суспільству, чому так відбувається, чому економіка вже не працює, будемо об'єктивні, чому далі росіяни будуть тільки біднішати, чому в перемога на війні не наступає, і це теж важливий фактор, який, очевидь, дестабілізуючи діє на режим. І в нього буде, буде знову-таки два варіанти. Або йти на деескалацію, і тоді йому не буде чого пояснити і відповісти на питання, а заради чого це було все. Або ж йому доведеться йти на додаткову ескалацію, і для мене доволі очевидно, що він спробує саме на це піти. І в контексті ми бачимо посилення ударів по Україні і відповідних наших ударів, і, відповідно, посилення тиску на Європу. І поки Європа не доєднається до України в своїх відповідях по Росії, я думаю, що все більше і більше увага Путіна з точки зору тиску ескалації буде перемикатися саме на європейців. Тому що, на відміну від українців, європейці йому не відповідають.
Да, вчора видання The Telegraph також писало, що він може розпочати оцю побідоносну війну проти країн Балтії, зокрема чи Польщі, бо йому треба якось прикрити повні провали війні щодо а, України.
Я трохи по-іншому бачу його мотивацію, насправді. Я вважаю, що його історія не в прикритті війни проти України, тому що він, то, я думаю, вірить, що йому просто трохи-трохи не вистачає, і ось буде перемога. Це скоріше для того, щоб спробувати перегорнути стіл, щоб е, сказати європейцям: окей, я розумію, що там я не можу перемогти в Україні, я зараз вас вдарю тут, е, ви не хочете воювати, до, тоді давайте домовлятися якось про, е, про Україну, про все на інших умовах, тому що я ескалюю, якщо ви не можете відповісти, відповідно, в мене сильні перемовні позиції. І це, скоріше, така психологічна гра, це типова, навіть якщо він нападе на Литву, це буде більше не про війну, саме, е, так би мовити, кінетично. Це буде в першу чергу про війну психологічно проти європейців, проти е, НАТО, з тим, щоб змусити їх піти на серйозні поступки. І е, Путіну все ж таки, знаєте, оці, оцим е, зусиллям останнього шансу отримати хоч якісь бонуси від цієї війни. Тому що, будемо об'єктивні, незважаючи на те, що він приніс нам велику трагедію, і ми втратили частину території, е, для Путіна ці результати ніяким чином не можуть бути збалансовані тими втратами, які, яких Росія зазнала. І в першу чергу не людськими втратами, а саме політичними, економічними, соціальними тощо. Тому що вчора сталася е, не дуже примітна в Україні подія, але вона дуже важлива для розуміння в тому, того, в який стан Путін загнав Росію, яку він так хотів, за його словами, звеличити. Е, десь рік тому Путін вирішив, що для того, щоб продемонструвати свій вплив на Близькому Сході, йому треба в Росії зібрати саміт Росія-арабські країни е, з лідерами арабських держав, тобто країн, в яких є багато грошей, які хочуть підвищити свій вплив в світі. І вчора цей захід був, було скасовано, тому що лідери арабських країн, таких як Катар, таких як Об'єднані Арабські Емірати, відмовилися їхати на, в Росію на цей саміт, тому що не, не хочуть виглядати як країна, які приїхали на поклон до, очевидно, слабнущого диктатора. І це перше. І друге, ми всі бачили, як Путін був вимушений в Душанбе поводитися з Алієвим. Він фактично принизливо просив вибачення за атаку на азербайджанський літак і за останні епізоди, тому що, ну, по-перше, тому що, вочевидь, Путіну щось потрібно від Ердогана, від Алієва з точки зору економіки і перемовин, посередницьких ролей з Заходом в тому числі.
А,
А з іншого боку, йому дуже треба десь брати додатковий бензин, тому що, як ми знаємо, з російським бензином в Росії щось трапляється постійно. І тому він намагається знайти додаткові джерела, просто паливо для того, щоб російська економіка зовсім не стала. Ну, Азербайджан, як кращий учень Турції, Туреччини, цим в своїх інтересах скористається. Тому, так би мовити, Путіну довелося вибачатися і за літак, і за багато чого ще, і там треба було просто бачити ці кадри, як Путін фактично е, умоляюще е, просить Алієва про е, вибачення за епізод з літаком. Ну, тобто, це багато про що каже, і саме те, які втрати Росія зазнала в Україні, і для іміджу, і для потужності, і вимушує, змушує Путіна так себе поводити.
Да, але Путіну дуже треба і Азербайджан, а Азербайджану вже, правда, не дуже треба Путін, м'яко кажучи, як ми це бачимо. Ви згадали про цю дивну, дійсно, подяку від Трампа Путіну, Путіну, який сказав, що е, насправді він не знає, чи Трамп заслуговує Нобелівську премію чи ні, а той, а, а той взяв і написав в своїй соцмережі Truth Social «Thank you to President Putin». Ні, ну в Трампа таке буває. Чи треба взагалі на це зважати, чи треба, я так зрозуміла з ваших міркувань?
Я, скоріше, це сприймаю як такий, знаєте, привід для жартів, який не впливає серйозно на політику, тому що пані Мачадо, яка отримала, зрештою, Нобелівську премію, це, по-перше, людина, яка дуже серйозно афільована з американськими елітами.
Ага.
По-друге, це людина, яку на цю, на цю нагороду в тому числі просували такі, ну, доволі пов'язані з Трампом люди, як Венс і Рубіо. Тобто це теж треба розуміти, що вона не просто так е, виграла цю премію.
Угу.
І е, рішення Нобелівського комітету норвежців, воно дуже мудре, тому що з одного боку це людина, це не Трамп, тому що Трампу нема за що давати Нобелівську премію. Нагадаю, це людина, яка буквально в таймлайні цього року бомбила краї... ядерні об'єкти іншої країни. Якби ми не сталося до Ірану, це все одно не ознака якоїсь, якогось особливого миролюбства. А це перше. А друге, дати премію Мачадо, яка є супротивницею режиму Мадуро, який послідовно критикує і хоче знищити Дональд Трамп, це якраз нагорода, яка демонструє те, що вони прихильні до того, що хоче зробити Трамп, тобто демонструє певну лояльність, підсумку йому немає на що ображатися насправді. І це фактично, ну, на мій погляд, це типове Соломонове рішення, яке ухвалили, ну, нагадаю, що Нобелівська премія – це шведський винахід, але премію миру дає е, Інститут миру в Осло, тобто це норвезький уряд дає цю премію, фактично. І, в принципі, це дуже мудре рішення. А те, що Трамп там подякував Путіну, ну, ми ще не знаємо, як, які рівні е, іронії чи не іронії він туди закладав, тому що з Трампом це взагалі дивна історія, тому що, і, незважаючи на подяку Путіна, сьогодні він зідзвонюється з Зеленським, про щось говорить і, в принципі, е, це демонструє, до кого він зараз більш прихильний.
Угу.
Звісно, боротися за прихильність Трампа – це те, що задоволення, будемо об'єктивні, але, ну, в такий час ми живемо, він президент Штатів.
Ну да, тут бачимо, що насправді, може, він вже і тролить його Путіна, треба ще розібратися. Пане Юрію, ну ще в нас а, три хвилинки до внутрішнього. А, тут а, такий резонанс теж і серед нардепів, і серед а, аналітиків викликала заява Зеленського про те, що він незадоволений. Якщо візьмемо, наприклад, Київ, є ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, адже питання не тільки в П П О, ми не можемо використовувати ракети «Петріот» проти дронів. Які можуть бути питання до мера, це ж комунальні підприємства Києва. Я міг би зараз вам сказати, що я думаю про все це, але я не буду, тому що війна у нас одна на всіх, заявив Зеленський. Ну, тут пан Ярослав Железняк іронізує, що треба ще класно по такій самій логіці з'ясувати, хто ж відповідав за захист Трипільської ТЕС, там виділяли гроші з держбюджету. На, на загал, про, про, про що це? В нас якось, ну, відповідальність вже перекладається за захист певних об'єктів.
Мені здається, що якщо українські політики знаходять час і, е, і сили для того, щоб розбиратися і звинувачити один одного в тому, що хтось щось не захистив, це означає, що ситуація в нас не дуже погана, тому що є час, коли було дійсно небезпечно для існування України е, в двадцять другому році, всі були об'єднані як ніколи. А зараз ділять, хто за що відповідає. А насправді, те, що я бачу, що ми кажемо про побудову певних інструментів захисту, про побудову захисних споруд, насправді недоліки є і у діяльності мерів, і мера Києва в першу чергу, бо у Києва, щоб там не волав Кличко, навіть після того, як частину грошей з надприбутків банків забрали, у Києва найбільший бюджет в країні, фактично другий після Міністерства оборони, якщо брати місцевий бюджет. І бюджетом все ще керує не Київська міська воєнна адміністрація, а Київська рада, яка підконтрольна Кличку. А з іншого боку, є об'єктивні проблеми і в захисті об'єктів Міністерства енергетики, і немає тільки проблем з захистом приватних об'єктів. Тобто у ДТЕКа не, не, не виникло проблем з побудовою е, захисних споруд, вони зробили все, що можна, тому їх атакують тільки балістичними ракетами, тому що е, від балістичної ракети, на жаль, нічого не захистить, крім П П О. Але, як бачимо, коли приватний бізнес щось чимось володіє і щось виймає прибуток, зазвичай він краще захищає ці об'єкти, ніж будь-які державні інституції, які все одно дуже часто не сприймають це як своє, а сприймають як щось таке під керуванням. Що чергове нам нагадує, що найкращий, е, найбільша перевага капіталізму – це приватне володіння. Тут я не адвокую ні, ні в якому разі якусь енергетичну кампанію, але енергетика, крім ядерної, має бути приватною. І тоді, як мінімум, то, те, що має зробити, е, зробити бізнес зі своїми об'єктами, буде зроблено. Оце, в цьому я впевнений. А поки окремими об'єктами володіє держава чи місто, це завжди буде, знаєте, ну, не так ефективно, як якщо ці об'єкти все ж таки будуть у приватному володінні. Е, західному, українському, неважливо. Тому я тут бачу в цьому спробі поділити відповідальність стовідсоткову політику, ну, тобто, я думаю, що це очевидно, що це про політику питання. А з іншого боку, я бачу е- нерозуміння першопричини. Тобто, так, треба багато зробити для П П О ще, але те, що можна побудувати на місці, цю роботу і держава, і місцева влада, ну, будемо об'єктивні, не доробила.
Пане Юрію, дякую вам безмежно за цю розмову. Спасибі вам за ваш час і роз'яснення. До наступного тижня. На все добре.
Дякую.
Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube двадцять четвертого, також на мій YouTube, Узлова Talks, де ви можете дивитися і мої інтерв'ю, і спілкування з вами там ми будемо проводити, і вже проводили. Задонатьте, будь ласка, на наші Збройні Сили України. Нагадаю, що триває мій збір для спецпідрозділу «Гурмоу Кракен», Volkswagen Т п'ять з краном-маніпулятором. Менш ніж за тиждень, майже сто тисяч ми вже зібрали завдяки кожному з вас. Ви просто мейджик, чарівники. двісті гривень плюс донат, можливість взяти участь в розіграші шістнадцятого айфону. Побачимося і переможемо.